Якщо в нас дуже посушливі умови, якщо в нас е, піщані ґрунти, цей гібрид буде абсолютним лідером по врожайності. Чому? Тому що в нього дуже інтенсивний початковий старт. Він, скажімо так, ем, достатньо такий, не можна казати, але е, я применю цей термін, термін для нього, він е, холодостійкий. Тобто на ранніх етапах вегетації, коли в нас е, відбувається зниження температури, цей гібрид не, не відстає у рості, він продовжує вегетувати, продовжує розвиватися. І на ранніх етапах цей гібрид е, спринтер, тобто він обганяє як е, бур'яни, так і падалицю соняшнику, якщо вона є. Тому е, цей гібрид дуже полюбляють в холдингах, особливо там, де не е, дотримуються сівозміни, і десь через два роки е, на цих е, полях висівають соняшник. Тобто йде, е, йде падалиця, і цю падалицю треба якось задушити. Саме цим гібридом ви можете придушити падалицю, і ви знаєте, що падалиця є е, джерелом е, інфекції, тобто поширення несправжньої борошнистої роси. У цього гібрида максимальна генетична стійкість, тобто всі відомі раси несправжньої борошнистої роси він контролює, тому е, посів, основний посів не інфікується цим захворюванням. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день це одна з е, найважливіших е, захворювань, е, захворювань, е, які дуже е, важко контролювати. Коли в нас низька температура, висока вологість, не, не завжди ми можемо використати фунгіцид. А інколи, коли, коли несправжня борошниста роса розвивається в нас в латентній формі, ще коли соняшник не з'явився на поверхні ґрунту, його контролювати неможливо. Потім ми отримали сходи і треба їх дискувати. Тому, щоб не було такої проблеми, я вам дуже рекомендую використовувати саме ці е, стійкі гібриди до е, несправжньої борошнистої роси і не тільки.